Вітаю всіх, хто любить поезію, прозу, драматургію. Це передача «Літературна світлиця». Я автор і ведуча Світлана Гаєвська. Веду сьогодні розмову з Нестором Івановичем Чиром. Це член Національної спілки письменників України, автор багатьох поетичних збірок. Ви є лауреатом обласних премій, регіональних, всеукраїнської премії імені Ярослава Дорошенка. Я вітаю вас у нашій передачі. Мені дуже приємно, що випала така можливість з вами поспілкуватися у черговий раз. Отже, до вашої літературної творчості. Ви, Несторе Івановичу, є автором семи поетичних збірок. Скажіть, будь ласка, з огляду на те, що є в вашому арсеналі, це для вас багато чи мало?
Доброго дня, шановні телеглядачі, дорогі мої краяни. Чи це багато, чи це мало, це важко сказати, пані Світлано, будь-якому письменнику, будь-якому літератору. І я вважаю, що це завжди мало, бо е, література як процес самтворення, він є безкінечний. Буває часом, що довге життя мало напишеш, але суттєве. Бо а буває, що коротке життя, а багато напишеш, яке є е, також суттєвим. А є, що довге життя, а багато пишеш, а воно, воно не має тої, того значення. Тому вважаю просто на це запитання, що кожен автор, кожен літератор, кожен письменник чи поет, йому завжди хочеться писати і далі писати. Я вважаю, що для мене це мало. Буду намагатися, щоб збільшити, так би мовити, свою творчу спадщину.
Несторе Івановичу, знаємо, що ви є лауреатом Всеукраїнської премії імені Ярослава Дорошенка за вашу поетичну книгу сонетів. Також є лауреатом обласних премій імені Василя Стефаника, імені Марійки Підгірянки, крім того, Надвірнянської районної премії імені Надії Попович. Скажіть, будь ласка, настільки ці літературні події є важливими у вашому житті?
Такі події завжди є важливими, і такі події залишають у серці слід для того і, і збуджують волю до праці і далі. Премії, які я отримав, мені дуже приємно, що премію імені Надії Попович нашої районної я отримав першим. Мені дуже приємно, що Вступивши у, вже будучи членом Національної спілки письменників України, я отримав найвищу літературну премію, яка є на Прикарпатті, тобто премію імені Василя Стефаника. Ми разом тоді з Марією Дзюбою, вона отримала цю премію за прозу, за свій роман «Укриті небом», а я за поетичну збірку «Калиновий спалах». Це дуже важливо, це дуже підняло мій стимул і бажання працювати. А премію Марійки Підгірянки я отримав за поетичну книжечку дитячу «Котячий обід», яку, ну, мені вдалося написати, і яку зараз бібліотекарі кажуть, що треба перевидавати чи що, тому що вже зачиталися її як тільки можуть. Ну і нарешті я отримав премію імені Ярослава Дорошенка, колишнього багаторічного голови обласної організації Національної спілки письменників України, в'язня сталінських таборів, людину надзвичайно доброї, щирої, надзвичайно талановитого поета, і його одним із його козирів був, звичайно, сонет. І його дружина Ганна Степанівна, вона вирішила, подала просьбу до Національної спілки, до обласної письменницької організації Національної спілки письменників України про заснування премії імені Ярослава Дорошенка в жанрі сонета. Це є рідкісний жанр, зараз хто рідко пише. У всякому випадку окремо книжку видати сонетарій у нас на, на Прикарпатті сонетаріїв, то наскільки я можна перечислити на пальцях однієї руки. І Івано-Франківська міська рада за поданням обласної організації письменників України заснувала таку премію, але зробила її таким чином, що в положенні написано, що можна, можуть приймати участь у цьому змаганні будь-хто, будь-який поет, будь-який нашого, нашої України і навіть по, по, поза межами, хто пише українською мовою сонети. І ось за мій сонетарій «Акорди срібної печалі», який зараз якраз комісія із семи претендентів, які розглядалися тоді, е, значить, призначила мені премію імені Ярослава Дорошенка. Він був моїм великим другом, і мені це дуже приємно, дуже дорога моя ця премія. І тим більше, що я також першим отримав цю премію. А разом зі мною за збірку сонетів отримав львівський поет Олександр Гордон.
О, ось ці премії мені дорогі і близькі.
Несторе Івановичу, і нам, вашим краянам, приємно, що ви є першим лауреатом такої премії і що ви пишете такі гарні сонети. От коли ми говоримо про вашу творчість, неможливо обминути її увагою і неможливо не послухати ваші вірші. Тому я вас зараз запрошую до поетичного слова.
Я вчився на сонетах Максима Рильського, Дмитра Павличка, француза Бодлера, Шарлі Бодлера, на шекспіровських, на сонетах Міцкевича. І мені вдається цей жанр, я дуже-дуже, мені він, він подобається, тому я зараз прочитаю буквально два сонети таких для своїх дорогих телеглядачів. Це складна форма, тут у чотирнадцяти рядках треба відобразити те, що можна в цілій поемі навіть <laughs> відобразити. А тут треба це все вмістити тільки у чотирнадцяти рядках. Більше не можна. Усі ми смертні, воля тут безсила, така жорстока правда вікова, не стане нас і сплесне лета сива, за нами змивши пам'ять і слова. Ми тлінні всі під зорями й світилом, життя лиш мить, а не буття навік. На білім світі радісно і мило живе і враз щезає чоловік. Та суть не втім, народжена в імлі, нова щораз людина на землі несе вперед безсмертя естафету, тому життя не вигасне ніяк, зорітиме воно, немов маяк, над кам'яними берегами Лети. Або такий пейзажний, тому що жанром сонета можна оспівати будь, будь-що і на будь-яку тему, на будь-яку сюжетну лінію. Зимове рондо. Довкола сніг, біліє навіть простір, усенький світ одягнений в сніги. Лягла на землю тиша в білій млості, нема слідів нічийної ноги. А я іду тим білим царством в гості до білої криниці. Навкруги у безгомінні виразно і просто мене до себе манять береги. О диво див, далекого дитинства, ти не дивуй, що я прийшов сюди напитися цілющої води з твоїх джерел. Тут лагідно і чисто, щоб я скупав свого життя провини, немов при хрещенні малу дитину. Мені приємно, що в моїй, моєму сонетарії є вінки малих сонетів і є великий один повний вінок сонетів, який складається із п'ятнадцяти сонетів, то називається повним вінком сонетів «Молитва про Україну», яка, який отримав дуже хороший відгук.
Нестор Івановичу, зовсім не дивно, що ви отримали таку літературну премію визначну, і не дивно, що ви стали членом Національної спілки письменників України. А ви пам'ятаєте, як це було?
Так, звичайно, це було для мене дуже приємно. Це було у грудні місяці дві тисячі другого року, коли я прочитав в літературній Україні за дванадцяте грудня дві тисячі другого року про те, що дев'ятого грудня на засіданні президії Національної спілки письменників України я був прийнятий в члени Національної спілки. Це було щось для мене, ну, надзвичайна велика подія, і в душі мені здавалося, що там якийсь Везувій, якийсь вулкан, що треба творити, що треба йти далі, що треба змагатися, що треба удосконалювати. І, як кажуть, як Бог направив, як Бог дав, то після того от вийшли нові поетичні збірки.
Ви автор кількох пісень, які стали популярними у нашому краї. Що у вашому житті означає пісня і як вона твориться?
О, пані Світлана, це дуже важливо. Мені здається, що поезію треба творити таку, щоб справді вона була пісенною. Бо я не хочу зараз сперечатися, мають право будь-які жанри на існування, на життя у нашому літературному світі. Але от вірш, який переходить, стає, стає піснею, це вже щось, тому що пісня і е, поезія, вони як дві сестри рідні, йдуть поруч. Ну, мої такі пісні співає Михайло Кривень, народний артист України, «Цвітуть акації». Він в своєму репертуарі має і в диск, який він видав. Значить, мою пісню співає артистка Івано-Франківського обласного театру імені Івана Франка Галина Баранкевич. Мою пісню співає Ірина Лончина, яку дуже часто йде по надвірнянському телебаченню. Її пісня, значить, дуже така, ну, на релігій, на релігійну тему «Навчи мене, Господи». Е, Мої пісні співає Оля Молодій, заслужена артистка України. Мою пісню «Зацілую мрію на твоїх устах». Пісню мою співає заслужений працівник культури наша Люба Орел, наша, наш, наш Соловейко Надвірнянський, ну і багато інших. Також Зоя Слободян мої пісні співала. Ну, мені приємно, звичайно, що моя поезія лягає на ноти е- і звучить потім у піснях. Між іншим, Пісня, яку співає Галина Баранкевич, в один час була переможницею на протязі чотирьох місяців по програмі обласного телебачення, коли співали, значить, цю пісню. Цю пісню співали, то вона була переможницею чотири місяці на конкурсі.
Це теж приємний факт. Ми з вами спілкувалися дуже часто, але ми ніколи не зачіпали такої теми, як дитяча періодика. А мені стало відомо, що ви входите в редакційну колегію дитячого журналу «Дзвіночок». Як вам працюється у цій сфері і чому ми ніколи про це раніше не говорили?
Це дуже важлива тема. І мені хочеться, щоби, щоб чим більше було, щоб чим більше було доброї, добротної української дитячої літератури, я думаю, щоб наші діти виростали іншими. Ну, я написав поки що тільки одну видав, це, про що я вже говорив, «Котячий обід». Але маю на увазі, вже готую і вже збираю там свої вірші е, «Сонячні акварелі». Думаю, якщо вдасться видати мені, буде називатися «Сонячні акварелі». Але в «Дзвіночку» я справді є членом редакційної колегії за вірші, які я дитячі, які я там друкував. Ми дуже добре спілкуємося з, з головним редактором цього «Дзвіночка», з Лесею Деркавець Пилип'юк. І мені дуже приємно з нею говорити. Це надзвичайно віддана цій справі своїй жінка, людина, письменниця. А тому ще й добре, тому що практично засновником такого журналу був Юрій Шкрумеляк, наш краянин з Ланчина, відомий в українській літературі.
Нестор Іванович, які творчі плани у вас на цей рік?
Ну, найперше, звичайно, видати спільну нашу книжку наших літстудійців до двадцятип'ятиріччя літературної студії «Бистрінь». А готую зараз нову поетичну збірку. І вже маю, ну, достатньо матеріалу, дай Боже тільки здоров'я, дай Боже тільки, щоб були потім за що видати ту поетичну збірку. І я думаю, що вона би мала би вийти, ну, наступного року мені, <laughs> слава Богу, буде виповнюватися певний буде ювілей, сімдесят п'ять років. Ну і я би, до, звичайно, до сімдесятип'ятиріччя хотів видати нову поетичну збірку свою, ну і, якщо би вдалося, звичайно, дитячу книжку «Сонячні акварелі».
Тепер я знову вас запрошу до поетичного слова. Хочеться чути, насолоджуватися вашою поезією, будь ласка.
Почитаємо інтимної лірики, пані Світланочко. Ви, як жінка, така чудова, така красива і розумна, задушевна. Давайте так, я прочитаю буквально кілька віршів.
Твоє волосся пахне чебрецем, твій голос милий, як бальзам на рани, а за вікном приглушеним плачем зайшлася ніч і спокій мій туманить. Сто тисяч літ з тобою проживу, і ста криниць нап'юся див любові, аби лишень у снах і наяву уста твої всміхалися медові. Коли остання скапає свіча і згасне день в останнім зойку щему, я поцілую край твого плеча і відлечу до вічного Едему. Це так, на пам'ять. Спини мене, судомо, зупини, коли беру важке перо у руки, коли стою до слова в час розпуки і виню себе, хоч винний без вини. Виню, бо був вогнем у снігопад, виню, що став, немов похмура далеч, виню, коли кричала чорна галич, то я коней своїх вертав назад. Виню, що власні мрії потоптав, мов первоцвіт, коли сніги втікали, виню, що бачив у кривих дзеркалах життя серед печали і літавр. Спини мене, судомо, і пригорни мої всі болі сталі і спонтанні, лише мого, мов білий цвіт кохання, у світі цьому злому не спини.
Несторе Івановичу, я знаю, що у вас є дуже гарний вірш, присвячений нашій рідній мові, яка чомусь усім заважає, яка чомусь усім стоїть на перешкоді, а вона така милозвучна, вона така красива, вона така нам рідна. І я знаю, що у вас є поезія, присвячена рідному слову.
У мене є кілька поезій, присвячених рідному слову, але це наскільки, пані Світлано, болюче питання, що мені навіть аж гірко завжди стає говорити про це, про це україножерство, про, про цього табачника, який наше слово хоче знищити, який хоче перекрутити історію, перевернути. Мені дуже подобається Микола Вінграновський, один з моїх улюблених поетів наших українських. І от він колись в одному із віршів своїх сказав: «Я обнімаю слово». Наскільки мені цих три слова упали в душу, запали в душу, що я взяв їх за епіграф і написав також вірш, який називається «Рідне слово». І епіграф «Я обнімаю слово». Микола Вінграновський. Нехай щемливе до безкраю, нехай побите градом лих, я рідне слово обнімаю, допоки розум не затих. Його на манівці пускають ті, найлютіші серед нас, а я люблю та обнімаю, Крізь проминальний час, хай від образи часто плаче, хай ворог виставив ряди, та слово наше вічно зряче, зі знаком оклику завжди. Тепер, коли сваволі много, усяк герой нестрінького, во ім'я Господа святого рятуймо слово й дух його, воно людські надії гріє, цвіте волошками в житах, в душі світанком затепліє, коли чомусь душа в снігах. Воно розрадить чи порадить, а чи з тобою помовчить у тишині, на Бога ради, якщо від смутку загірчить. Як Україна враз покличе, щоби зарадити в біді, воно всім серцем закурличе, зібравши сили молоді. У розторопах дріб'язкових склонімо чола до розп'ять, коли говорить рідне слово, хай інші мови помовчать.
Просто прекрасно. І я хочу от сказати, переді мною стоять книги «Золоті імена», де вписане і ваше ім'я, «Хто є хто на Івано-Франківщині», це новітня історія через віки, де ми зустрічаємо ім'я Нестора Івановича Чира. Та ось така велика книга, вона досить важка, об'ємна, яку написав геній Прикарпаття Володимир Качкан. І ваше ім'я ми знаходимо також тут. Наскільки для вас є важливим спілкування з такими великими людьми, як Володимир Качкан, і який багаж ви виносите із розмов, із зустрічей з такими велетами духу?
У нашій обласній письменницькій організації є дуже багато чудових письменників і поетів. Звичайно, Володимир Качкан один із тих, хто, хто, хто стоїть десь там. Хоча то важко сказати, хтось краще чи гірше, не хочеться знову когось принизити. Але, звичайно, він титанічний чоловік, що він титанічно працює. Працює і дуже багато книг видав, звичайно, про відомих людей всієї України, і в тому числі Прикарпаття нашої Галичини. І ось у віщих знаках думки, слова і серця він заніс і моє прізвище. Там і автограф мій, і, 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 і мій рукопис він передав факсиміле, значить, там, який є. Звичайно, що мені було дуже і дуже приємно, тому що, спілкуючись з такими людьми, як Володимир Качкан, як Євген Баран, голова нашої письменницької організації, як, як, як інші наші, як Ольга Слоньовська, як Неоніла Стефурак, як і інші наші поети, то набираєшся хіба що тільки позитиву, тільки думки, але особливо світлим чоловіком є, звичайно, Володимир Качкан.
Це була літературна світлиця з гостем Нестором Івановичем Чиром, людиною обдарованою, талановитою, відомою і на Україні, і у нас на Прикарпатті, і навіть уже за кордоном. Я вам дякую за таку приємну розмову, за літературну зустріч. Я сподіваюся на наступні наші зустрічі і не менш цікаві розмови. Нашим глядачам я кажу дякую за увагу. На все добре.
Дякую вам, пані Світлано, дякую е, шановним операторам. Багато чого я не сказав того, що би я міг сказати і хотів би. Ще раз скажу, хай пробачать мені, я хотів би сказати про співпрацю з нашими бібліотеками, які ті, які одні із тих, хто є, хто пропагують наше слово, хто наше рідне, що несуть його в люди. За Марту Іванівну Кушнерчук, яка є тим генератором, тою рушійною силою зустрічей, бо ж не було жодного разу, щоб не, яка книжка не вийде, а в нас вийшла у літературній студії понад сорок п'ять книжок, і кожна книжка презентується, і до нас приїжджають великі поети, і приїжджали великі поети всієї України. І ми завжди в бібліотеці, в юнацькій бібліотеці, де є Галина Володимирівна, Оксана Володимирівна працюють там. Ми завжди там відчуваємо підтримку, ми завжди там буваємо зі своїми людьми, там ми проводимо заняття літстудії. І я думаю, що ми колись, пані Світлано, зробимо іще передачу, де би ми могли сказати про наших людей і про нашу владу, чесно, відверто кажу, про те, яка завжди підтримує літературний процес видання книжок у нашому, на нашій Надвірнянщині. Я всім бажаю здоров'я, щастя, добра на цьому світі і любові.